Знаходжуся біля оновленого шляхопроводу біля метро Дарниця. Так, друзі, ось, як бачите, вже машини тут їздять. Ліворуч, якщо ми йдемо до метро Дарниця, ще будівельний майданчик є, бо зовсім новенький міст. Ну, дуже гарно, на мій погляд, зробили. Ось там їде метро. О, дивіться, включили світло. Ну і йдемо з цієї сторони. Хоча дивіться, їде тролейбус. Один, однесенький. Прикольно. А я чомусь їхав на тролейбусі, який не їхав сюди.